Що таке TinkerCAD? Якщо зайти на цей сайт, зареєструватися в даному випадку як педагог, тут є три типи проєктів. Є 3D-дизайн, є такі якби зв'язки електричні і є блоки. Якщо вибрати ці зв'язки, то це якраз те місце, де ми можемо бачити от резистор, лампочка, кнопочка, крутілка, конденсатор, батарейка, п'єзоелемент такий. Також є кнопочка перемикач такий, батарейка така. І от що цікаво, є micro:bit. Тобто, коли ви будете нажимати на запуск, то ми будемо бачити, як в даному випадку є сама плата, і вона підключається кабель. Я нажимаю стоп симуляцію, і він кабель сам віднімає. Потім знову підключає. Тут стоїть вже заданий код, і також цією платою можемо керувати. Тобто ми можемо на датчики симулювати температуру холоду або ці, або на датчик освітлення будемо вказувати, ніби зараз в темному кутку або в гарячому. Так само можемо показувати, буцім вона летить кудись, впала, і він повинен на цю зреагувати те, що він там завібрувало, да? Тобто є якась, можливо, сильна, легенька, ну, інші випадки, які ми робимо. Можемо крутити нею, перевіряти, як працює компас. Да? Тобто можемо нажимати на цю кнопочку і реагувати кодом. Цю кнопочку одночасно кнопочки можемо нажимати. І таким чином ми можемо далі підключати сюди моторчики, датчики, це все влаштовано. Це в нас є базові набори. А є ще стартер. Якщо виберете micro:bit, тут є стартовий набір вже з готовою програмкою. Якщо запустити, то буде видно. Тобто в нас є смайлик, це перший стартовий набір. Далі alarm, типу є якась штучка, яка в нас сповіщає, що є якась датчик руху, це в даному випадку. І нам треба зімітувати, що тут є датчик руху. Нажимаєте на датчик і можна порахувати. Ось. Я порахував, ну, я зімітував, що хтось походив на тій території, на якій датчик бачить, і він іздає звук через оцей прилад. Типу, я можу знову порухати, і ми знову чуємо, що є звук. Давайте далі. У нас є аналоговий, якби, крутілка така. Ми можемо в даному випадку запустити симуляцію і покрутити, зажати і покрутити. І ми бачимо, що в даному випадку слабне енергія, вона слабне як на цій лампочці, так само слабне на цьому дисплеї. Я заходив в 0, тепер я збільшую. Треба зажати цей рычажок, і він так само розширяється і повністю світиться в повну яскравість і повноту. Давайте далі підемо, подивимося. Це в нас був аналог, компас. Ну, компас, там якісь дії будуть, треба подивитися.
Не можу нічого сказати. Включайте режим для того компасу, мабуть, оця, і пробувати вказувати. Це він показує, куди мені треба піти в правильний напрямок. Тобто він показує як справжній компас. Типу, мені треба ще повернути вліво, потім, да, типу, він вказує куди. Далі в нас ще в даному випадку нажимання на кнопочки. Нульова, перша і друга кнопочка. Нумерація починається з нуля. Тобто він знає, на які кнопочки нажато. В даному випадку код, от коли ви нажимаєте сюди, код знаходиться ось тут. В даному випадку ви можете побачити скречовський код і так далі. Тільки тут всі коди, які я вже повитягував на всі плати, да? Тут не видно де яка. І також є код реальний, тобто код, який використовується на C++. Тобто якщо ви забираєте якийсь блок і додаєте, тобто він забирається в мові C++ так само. Ну, в даному випадку Python код. Ось. Ви повинні розуміти, що можна зразу писати чисто код, але потім не можна буде повернутися в блоки. Тобто можна писати зразу на Python. Але ми використовуємо блоки для того, щоб не було якихось. О, от в мене повністю очистилось. Тепер можемо побачити, давайте я закину ще якусь штучку, давайте light. Я запущу і подивлюся. Ух ти. Давайте зупинюсь, щоб порухати його кудись. Це у нас, мабуть, light. Light. І ми піднімемо light і light опустимо. Піднімемо і опустимо. І отут має бути код, який вони використовують. Ми бачимо, що тут використовується примітивна команда, яка створюється з вхідні дані, input, використовується light level, тобто це рівень світла. Да? І використовується показати на цей бар. Plot bar. Тут можна поміняти мову. Plot bar graph off. От. І в даному випадку до максимального числа. Від нуля, можна сказати, і до максимального числа. І який рівень підстави він буде заповнювати як водою. Тут багато різних моментів, кабелі прокладаються. Типу, коли. Так, це у нас от кабель, можемо протягувати кабель. Ну, я не буду поки робити коротке замикання з якимось, але ви можете з'єднувати з іншими елементами. Ну, наприклад, ось таким чином. Я заберу ці точки лишні. І ви можете з'єднувати і так далі. Тобто всі прибори — це вазони, це підсказки. І в даному випадку цим ножами втикається в землю, наскільки вода глибоко вона вставляється в ґрунт, червоне на вулиці залишається, інше вставляється в ґрунт, і він перевіряє, чи є там вода, чи достатньо є води. Ось, і ця штука передає сигнал сюди, і ми можемо бачити, як воно Відображає. Тільки тут не знаю, як симуляцію зробити. Ага, о, бачите? От вода. І ми показуємо, що багато води. Можна віддалитися, щоб хоч щось побачити. От. Ми реагуємо, що вода тут повна. Потім давайте зменшимо. І він показує якусь анімацію, що, можливо, треба щось зробити. Що він просто показує, сигналізує, що зверни на мене увагу, що є вода. Потім хоба, вода повна. І таким чином можна реагувати на код тут в даному випадку, бачите, складніший, ну не дуже великий. І вони зробили просто в випадку цієї штуки анімацію. Анімацію можна не обов'язково робити, а просто поставити смайлик, типу щось такого і грустненького. Типу, що води немає. Типу, можна замінити на такі якби речі. Давайте попробуємо. Ось так от. Запустимо смікалку. У нас мало води, тільки треба поставити на максимум, що вода цей. Там ще якийсь момент, який я на швидкоруч не зреагував. Давайте, що в нас ще? У нас є радіо. Радіо — це перекидувати сигнали від одного до другого, як по пейджеру, як по блютузу, тільки в них свій внутрішній радіосигнал. Давайте подивимося, що в нас тут є. Передаємо смайлик отакий тому боту. Передаємо смайлик такий. Тобто це передача повідомлення, що зараз тобі погано, наприклад. А це ти передаєш другому, що все хорошо. В даному випадку ось такий код. Так, подивимося код. Ось такий код використовується не дуже складний. Тобто є кнопка, ну це код цього лівого, а це код правого. Тобто це різні коди мали би бути, але вони однакові.